В нас почалась акція, вона буде тривати всього 2 дні на солодкий Елев, акція в Україні, 2 пачки, 90 плюс 17 доставка. Це продукт клітинного харчування, який допомагає підняти енергію, зникає втома, пам'ять покращується, діти його дуже люблять, старші люди, проходять в дітей носові кровотечі. Це акція на Елев в стіках, солодкий. Наступна акція на імунокоди. Акція на імунокод є в Європі, і вона виглядає так: 2 банки плюс 2 в подарунок. Шукайте там, де пише 99, плюс доставка 17, плюс мито країни в Європі. Це імунокод. Це продукт, який дуже ефективний при автоімунних захворюваннях, при простудах, вірусах, любих кашель, грип. Люди дуже швидко виходять з хвороби або не хворіють. Випиваємо 2, 3, 4 капсули на вечір, на ранок простуди майже немає. По собі можу сказати, як температура висока спадає за один день. Також дуже добрий при різних шкірних захворюваннях, псоріазі, вітіліго, разом з ранковими вечірніми капсулами. І ще один продукт по акції. Це акція в Європі на крем для миттєвого ефекту підтяжки лиця. А тут є 15 мл. Акція це по ціні 1, 2, 1 плюс 1. Діє швидко і дія його триває від 4 до 10 годин. Крім того, що має миттєвий ефект підтяжки обличчя, він ще підтримує здоров'я шкіри з часом. Це дуже гарний варіант на вихід, якщо ви маєте якусь подію, день народження, вечірку. Ці акції будуть діяти 2 дні, сьогодні і завтра, до Дня батька. Встигніть скористатись, тому що акція коротко тривала, а продукти в акції дуже потрібні. По суті, я пишу це відео про акції для команди. А хто ще не робив замовлення, хто ще ніколи не пробував, то пишіть мені в приватні повідомлення, і я допоможу вам зареєструватись і замовити.